Усім привіт! Рада, що ви заглянули до мене на канал Христинка. Я в магазині Єва. Акція на шампуні та маски для волосся від фірми Kalos. Знижка 50% від вартості. 73,50 1 літр шампунь. Маска так само 73 гривні 50 копійок літр об'єм. Є декілька варіантів на вибір. Акція «Фестиваль брендів», вона триває лише один день, 13 вересня, на фарбу для волосся L'Oreal Excellence Crema. Друга одиниця піде зі знижкою 60%. Акція 13 та 14 вересня на усі напівпанчохи та шкарпетки Vivien. Така упаковка 20 ден, 2 пари, ціна 50 гривень. Напівпанчохи також 2 пари, ціна 60 гривень, 40 ден. Новинки напівпанчохи в крапочку, чи в горошок, правильніше сказати, також є в сердечко. Тут є одна пара, ціна 60 гривень. Набір шкарпеток Vivien 40 ден, 37 гривень, 2 пари. Шкарпетки у горошок 20 ден, одна пара, 50 гривень. Також є сердечка. Одна пара в упаковці. Напівпанчохи від Vivien 20 ден 43 гривні. Дві купляєте, третя в подарунок. Дефіле шкарпетки, дві пари, 20 ден, 30 гривень. Є чорні, а є бежеві. Напівпанчохи 20 ден, дві пари, 35 гривень. Кешбек 80% від вартості на усі косметичні серветки. Сілпек 72 гривні, 64,50 Kleenex, Зева. Вигідна ціна від Greenway, це є власна торгова марка Єви, 80 серветок, 33 гривні. Greenway 33,50, 150 серветок в упаковці. Ще й ось такі від Полісся 34,30. Кешбек 80% на усі аксесуари для чищення та приготування їжі, тобто увесь ось цей стелаж. Скрибок металевий 2 штуки 12 гривень, щітка 30 гривень, меланінові губки 34,50.
Губки кухонні, великі пори, 5 штук 20 гривень. Home Art, набір губок 4 штуки, 21 гривня. Вони ароматизовані із ароматом капучино. Ви таке бачили? Великий асортимент: плівка харчова, фольга, серветки Управдом 30 гривень. Набір серветок Мелочи жизни 5 штук 49 гривень. Вологопоглинаючі серветки від Home Art 5 штук 39,80. 51 гривню коштують вологопоглинаючі серветки 3 штуки від Мелочи жизни. Фрекен Бок 6 серветок з целюлози 85 гривень. На них ще є акція: 2 купляєте, третій в подарунок. Пакети для сміття 28 гривень, 15 штук на 35 літрів. Ось такі пакети від Фрекен Бок 35 літрів, 25 штук, 40 гривень 50 копійок. 50 штук Мелочи жизни із затяжками пакети 126 гривень. Люблю я ось такі серветочки, вологопоглинаючі 3 штуки, 22 гривні 30 копійок. Серветки універсальні 25 на 25, 30 відривів, 48,80. Знижка 50% на засоби від Сіф для чищення антижир 49,50. Сіф крем для чищення 750 мл 54 гривні 50 копійок. 41 гривню 50 копійок. 250 мл 27,50. Також є засіб від Сіф для миття підлоги. 1 літр об'єм 49,50. Акція «Фестиваль брендів» лише 13 вересня. Маски від Via Beauty. Знижка на другу одиницю 60%. Одна маска коштує 27 гривень. Зволоження, живлення і відновлення, активний ліфтинг, детокс і омолодження, сяєння та зволоження.
Ще є ось такі масочки 29,50, двокомпонентні, двоетапні. Така 38 гривень. І така 29,50. Маска тканинна у вигляді котика або собачки 28 гривень. Кешбек 80% на засоби для догляду за обличчям та тілом від фірми Mizon 1150 гривень. Крем для обличчя 75 мл. Як вам ціни? Крем із муцином равлика 399 гривень. Патчі у баночці 602 гривні. Крем навколо очей 299 гривень. Засоби для умивання обличчя. Це є масочка крем 399 гривень. Також на кешбек йдуть крема для рук та ніг. Ціна 100 гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.